Я, Соловей Олександр, офіцер-рятувальник Вороньківської територіальної громади, знаходжусь в селі Проців біля будинку, де сталася трагічна пожежа п'ятого жовтня. Адже під час ліквідації, на жаль, було виявлено тіла двох дітей та тіло чоловіка. Дані, чому виникла пожежа, встановлюються. У зв'язку з цією трагедією було прийнято і рішення провести рятувальниками, газовою службою, поліцією та соціальними працівниками серед мешканців громади превентивну роботу щодо запобігання пожеж у побуті, особливо у період опалювального сезону. Доброго дня! Ми із служби Д С Н С. Зайти можна глянути?
Ой, не знаю, сажу ще не трусили, треба струсити сажу.
Перед початком опалювального сезону необхідно ретельно перевірити стан димоходів і печей, прочистити їх від сажі. Дивіться, чудово, що у вас є біля топкового отвора лист металевий, але бажано, щоб оцих усіх горючих матеріалів не було.
Да, це бажано, да, постійно, да. Ну ми його, ні, ми його.
Чим ви опалюєтесь?
Дровами. Можна подивитися сажу трусину.
Не користуватися пошкодженими або саморобними обігрівальними приладами. У разі використання пічного опалення обов'язково встановити перед топковим отвором металевий лист не менше п'ятдесяти на сімдесят сантиметрів для запобігання займання підлоги від іскор. Бажано, щоб ви оцей кабель ховали у металеву гофру, так само подивилися у з'єднаної коробці, її навіть взагалі немає.
Та це ж тут буде ремонт робитися. Тут я.
Тобто вона була, витягли її.
Ні, вивісили, да.
Бо є, якщо виникне замикання, ну, самих цих проводів, буде загорання стіни. Доброго дня!
Добрий день.
Опалюєте ви чим?
Е, Газ.
Живете сама чи це? Не перевантажувати електромережу одночасно увімкнену в декілька потужних приладів. Не залишати дітей без нагляду біля увімкнених обігрівальних приладів чи відкритого вогню. Матвій, дивіться, помалюєш. І ось така пам'яточка з пожежної безпеки. Чим ви опалюєте?
Дровами.
Не застосовувати для розпалювання горючі рідини.
Сажа трушена,
Тримати легкозаймисті матеріали на безпечній відстані від джерел тепла.
металевий лист. Я слідкую.
Не сушити речі безпосередньо над відкритим вогнем чи на печі. Не залишати без нагляду піч або електрообігрівач. Бережіть себе та дотримуйтесь правил пожежної безпеки.